Вітаю! Сьогодні я поділюся рецептом качка запечена з яблуками по-українськи. Ця страва не тільки смачна, а й є символом нашої родини. Її ми готуємо на свята. Це символ гостинності та любові. Для приготування качки, запеченої з яблуками, нам знадобляться такі інгредієнти: качка, зелені яблука, сік лимона, сіль, перець, розмарин, часник, рослинна олія та для прикраси брокколі та червона смородина.
Цю страву готувала ще моя бабуся у свята. Качка – символ родинної єдності, завжди ставала центром святкового столу, а яблука, вирощені власноруч у нашому саду, надають їй особливий смак, свіжість і затишок. Качка, фарширована яблуками – це смачний символ нашої української кухні. Це наша спадщина, яку ми шануємо і передаємо далі. Пам'ятаємо про те, що у кожній страві таїться часточка нашої душі.
Не дивлячись на те, що ми знаходимося за кордоном, ми продовжуємо дотримуватись українських традицій. Смачного!